Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Костанайській області Казахстану проходять міжвідомчі навчання «Бекет-2022», на які призвано військовозобов'язаних із територіальної оборони області. Про те, що в Костанайській області почалося міжвідомче навчання «Бекет-2022», Міноборони Казахстану повідомило ввечері 20 вересня. Костанайська область Казахстану межує з Оренбурзькою, Челябінською та Курганською областями Російської Федерації. Міноборони Казахстану зазначило, що на навчання призвано військовозобов'язаних, які числяться в бригаді територіальної оборони Костанайської області. З ними проводяться заняття з основних предметів бойового навчання. Комплексне навчання пройде у два етапи. Його активна фаза починається 21 вересня. Протягом 5 днів представники держорганів і силових відомств за затвердженим планом навчання «Бекет-2022» мають відпрацювати різні сценарії подолання кризових ситуацій і протидії зовнішнім загрозам. У рамках навчання на деяких вулицях обласного центру буде обмежено рух. Перед учасниками комплексного навчання стоять завдання забезпечити міжвідомчу координацію, відпрацювати елементи взаємодії різновідомчих сил, перевірити стан мобілізаційної готовності уповноважених органів і підрозділів територіальної оборони тощо. Також влада Казахстану без дозволу Москви не видаватиме дозволів на постійне проживання російським громадянам, які хочуть виїхати з РФ після оголошення Кремлем часткової мобілізації для поповнення військових втрат у війні з Україною. 22 вересня Ашимбаєв заявив журналістам в Астані, що правоохоронні та міграційні органи Казахстану працюють відповідно до закону, розглядаючи заявки іноземних громадян, у тому числі росіян, на отримання постійного місця проживання в країні. Наші офіційні установи не видаватимуть посвідки на проживання особам, які не нададуть документів, що підтверджують, що країна їхнього громадянства не заперечує проти їх переїзду до Казахстану, сказав Ашимбаєв. Він також додав, що державні органи країни знають про ситуацію щодо різкого збільшення кількості громадян Росії, які хочуть виїхати до Казахстану. Підкреслимо, відразу після виступу президента РФ Путіна росіяни розкупили всі прямі квитки на 21 вересня до Стамбулу та Єревану, а ціни на авіаквитки до так званих безпечних країн досягли астрономічних значень. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.